Нехай Царство Боже та молитва за Україну, вона розповсюджується по всьому світу.
Знаєте, що всі знали цей царський указ, так? І всі боялися. А євреї отримали теж письмо захищатися. На чиїй стороні правда і хто став е, переможцем? Той, хто захищався. Добре. Дай людям розуміти, що ти є Бог. Амінь. Священний Шамашки. Амінь.
Друзі, у Бога є план. Це пробудження для нашої країни.
І ця церква має сьогодні свідкувати про Господа і захищати ті цінності, ті заповіді, ті слова, які Він залишив нам.
Ми будемо молитись за наших захисників.
Україна, вона стоїть, і завдяки нашим захисникам, завдяки нашим хлопцям та дівчатам.
І ми просимо Тебе за сім'ї, за сім'ї людей, які втратили своїх, своїх близьких. Хто втратив е, мужа, любимого чоловіка, дитину, батька, може, жінку. Ми просимо Тебе, Боже, це дуже боляче. Це дуже боляче, тому що це є наші рідні, це є наші близькі. І ми просимо Тебе, щоб Ти зцілив їх.
Капелан – це просто священник за межами храму. Священник за межами храму – це не щось надзвичайне. Це священник, який все ж таки вийшов за рамки будинку, пішов служити там, де він потрібен. Він є частина церкви, він повинен бути підпорядкований пастору, він є частина церковного служіння помісної церкви, але він ще додатково служить за межами храму військовим. Там потрібні слова надії. Це дуже добре. Це дуже добре. Будемо молитися за капеланів, які теж виснажуються, вони люди. Будемо молитися за волонтерів, які дуже втомилися. Да благословить вас Господь, бо я чую, що до кінця молитви ви теж втомилися. Перший раз ви коли казали, коли вам сказали «Слава Ісусу Христу!», ви так всі «Повіки слава!» І чим далі, далі, далі вже втома приходить. Слухайте, роблячи добро, не пускайте руки, не зупиняйтеся. Бо ми однозначно можемо. Ми одна, одного дня, можливо, таку жатву, про яку всі почувши, вони просто будуть в захваті.
Свою нам яви, Боже, Я знаю, що ти будеш з нами, храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Слава Господу за вічне життя! Слава Ісусу Христу!
Я помолюсь, но знаете, что я хочу вас попросить? Вы знаете, кто-то рядом с вами имеет мужа или сына на войне. Вы можете сегодня послать просто хороший СМС. В Израиле есть такая традиция, когда сын или муж на войне и идут какие-то серьезные боевые действия, то э, женщины, они получают от соседей подарки, знаки внимания, корзины с фруктами. Это очень хорошая традиция, и я думаю, что так как эта война, она очень близко связала наши два народа, я думаю, что мы можем также делать такие же шаги. Просто послать кому-то СМС, просто сказать кому-то хорошие слова, просто позвонить и сказать: я так благодарна тебе, что ты послала своего сына, что ты его таким воспитала, что вот он сейчас защищает нашу землю, он действительно защищает нас спокойный сон.
Які спрямували своє життя на служіння тим, хто сьогодні, Боже, ціною крові, ціною, Боже, свого життя захищає нашу можливість зібратися на цьому місці, захищає нашу можливість називатися українцями, захищає нашу можливість жити, Боже, в цій землі, той землі, яку Ти дав нам, Бог і наш Цар наш, яку Ти привів, який Ти нас народив, який Ти нас підняв, який Ти нас покликав, який Ти нас благословив, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствие Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і пробач нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Алілуя!